Всім доброго раночку, друзі! Купила сьогодні цвітну капусточку ось таку і хочу її приготувати, щоб було смачно і швидко. Спочатку ставлю каструлю на вогонь, додаю чайну ложку солі і чекаю, поки закипить. Я тим часом розберу капусту на суцвіття. Ось так, розібравши капусту на суцвіття, тепер де великі шматочки, розрізаю їх ще на дві або три частини. Розділила наші суцвіття на шматочки, попередньо не забудьте гарно вимити капусту нашу. Попередньо підсолену воду кип'ячу відправляю нашу капусту. Які гарні, як квіточки. І буду варити капусту п'ять хвилин. Капусточка проварилася п'ять хвилин. Тепер викладаю її у форму, в якій буду запікати. Діліться рецептом, як ви готуєте цвітну капусту. Далі беру сковорідку, ставлю на вогонь, кидаю п'ятдесят грамів вершкового масла, додаю ложку борошна. Далі додаю домашні вершки, розведені молоком. Даю прокипіти, вимикаю сковорідку. Розбивши чотири яйця, додаю один зубчик часнику, За смаком перець чорний мелений і за смаком також сіль. Все перемішую. Перемішавши, додаю італійські трави, куркуму. Ви ж можете додати свої спеції за своїм бажанням, які вам до вподоби. Тут не примусово, не принципово. Перемішую. Перемішавши, натру твердий сир. Треба твердого сиру грам сто — сто п'ятдесят. Натерши сир, беру третю частину його і додаю в нашу заливку. Перемішую. Далі соус, який я готувала, заливаю рівномірно по нашій цвітній капусті. Далі додаю нашу заливку. Рівномірно розподіляю і зверху знову засипаю сиром.
І на цьому етапі, друзі, відправляю в духовку на розігріту на сто вісімдесят градусів хвилин на двадцять. Ну, друзі, нарешті моя запіканка з капусти готова. Випікалася тридцять хвилин. Кому до вподоби капуста, готуйте. Ну що, друзі, ось і презентація моєї капусти. Вийшло смачно. Так думаю, давайте скоштуємо. М. Повірте, друзі, на слово, дуже смачно вийшло. Вгада... Все в міру, і сіль, і спеції. Дуже смачно. Смакуйте, готуйте. Ну, по фінансово капуста вийшла та головка сорок гривень, сто п'ятдесят грам сиру, чотири яйця, не так уже й дешево, але іноді можна собі дозволити посмакувати. Дуже смачно. М-м. Смакота. Всім смачного, всім дякую, хто був зі мною, хто готував, хто допомагав мені готувати, а хто просто подивиться, скористується рецептом. Діліться ви своїми рецептами, що ви готуєте із капусти цвітної, які рецепти, які блюда готуєте. Я вам всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і тільки гарних новин. Бережи Боже вас!